Генсек ООН Антоніо Гутерріш перед візитом до Києва зустрінеться не лише з диктатором Путіним, а й з турецьким президентом Реджепом Ердоганом. 26 квітня Гутерріш планує у Москві зустрітися з президентом Росії і міністром закордонних справ Лавровим. До Києва він приїде аж 28 квітня. Напередодні президент Володимир Зеленський розкритикував генсека ООН через його намір спочатку побувати в Москві. Отже, будемо спілкуватися далі. Є черговий спікер інформаційного марафону. В цій годині, в цей момент, це актор театру імені Івана Франка і боєць територіальної оборони Олександр Печериця. Олександре, дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Готуючись до спілкування з вами, я звернула увагу, що ваше прізвище може використовуватися як слово «пароль», тому що Печериця – це, знаєте, таке щире українське прізвище і щире українське слово. І ворогів можна перевіряти, чи вміють вони вимовляти слово «печериця». Погоджуєтеся зі мною? Що думаєте про це?
Абсолютно погоджуюсь. Не кожне українське слово може сказати і вимовити правильно наш окупант.
Угу.
А наразі хочу всіх привітати із цим прекрасним святом. Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Ми вас також вітаємо. І я в одному з інтерв'ю читала, що ви говорили, що ви раніше не тримали зброю в руках, хіба що тільки у фільмах, коли знімалися, ну, це очевидно, була бутафорська якась зброя. Що скажете, ви вже звикли до того, що тепер у вас в руках реальна зброя і ви реально зараз захищаєте Україну?
Безумовно, до такого досвіду військової служби або навіть стрільб у мене не було такого. Але часи змінилися, треба звикати до іншого життя, треба боронити нашу Україну, треба ставати сильнішим і робити не завжди звичні для себе речі. Я готовий, тому що зараз цього потребує вся наша країна.
Вдалося сьогодні посвятити пасочку, надкусити пасочку і з'їсти крашеночку. Як це було, розкажіть?
Та, я от нещодавно тільки виставив у себе на сторінці пост про це. Ми із нашим підрозділом були у Михайлівському Золотоверху, отримали благословіння. Отже, ми стоїмо і ми вистоїмо.
Знаєте, я дивлюся, що у вас є прекрасне починання, яке називається «Добрі історії». І мені здається, що дуже важливо під час війни, коли кругом страх, ненависть, смерть, лють і такі речі дуже неприємні, давати людям щось хороше і добре. Розкажіть про проект «Добрі історії», як він виник і де ви шукаєте добрі історії, власне кажучи, в цей час.
Ну, наразі добрих історій дуже багато. І ці історії – це те, що живить, дає силу. Наприклад, ось під час дуже складних подій в Гостомелі наш підрозділ стояв не так далеко, і мені чомусь захотілося заспокоїти свою дитину, яку я теж вже не бачив 2 місяці, страшенно скучив. І я записав для нього колискову. Знайшов спеціальні такі слова, я підібрав і записав цю колискову, яку, до речі, розширили в соціальних мережах і писало дуже багато людей про те, що ця колискова заспокоїть їхніх дітей. Ну, мені здається, це прекрасна, добра історія.
А я от прочитала ще історію вашу про кота, тільки я так і не зрозуміла, як його насправді правильно називати, тому що було написано, що він приклад, але я розумію, що він може бути приклад і приклад. От. Тому пояснюйте про кота на
Ну, у нього дуже багато виявляється імен. <laughs> Та, ми називаємо і хто називає його приклад, хто називає його приклад, та хто називає його куля, а хтось називає його патрон.
приклад.
<laughs> Тобто в нього в будь-якому випадку достатньо військове ім'я. Хоча він військовий.
Так, кіт військовий. Розкажіть, як він опинився біля вас? Це якась особлива історія? І, власне кажучи, заспокоює, допомагає бути зі зброєю на передовій?
Та, звичайно, я там написав в цій історії про те, що він входить в розвідку, він іноді відлучається від наших позицій, але він небагатослівний щодо цих походів. Гадаю, що він десь дивиться розташування ворога.
Угу.
Та й взагалі, коли поруч знаходиться істота, тваринка, воно якось так спокійніше, заспокоює. Він завжди спокійний, він завжди в гарному гуморі, компанійський. Це, звичайно, допомагає.
Я звернула увагу, що українські люди зі зброєю відрізняються тим, що вони дуже гарно ставляться до тварин, до котів, до собак. Це окремі історії війни, насправді, на відміну від нашого ворога, який знущається не лише з людей, а і з тварин так само. Шон Пен, американський актор відомий, сказав, що він готовий їхати в Україну, брати до рук зброю і воювати. Не знаю, наскільки ці слова далекі від реального втілення, але заява для нас дуже, така позитивна, і ми раді, що у нас така підтримка. А як ви вважаєте, чому частина людей культури підтримує Україну, а частина не підтримує?
Ну, тут все залежить від цінностей, напевне, і від тої правди, яку ти відчуваєш в своєму серці, від рівня справедливості, вихованості, якихось надцілей, які стоять над тобою. Мене не дивує, що є позиція про те, що треба йти і боронити справедливість, честь, совість, правду. Ну, тут нема ніяких питань. От щодо тих, хто не сприймає, тих, хто не підтримує, ну, нехай час все розставить на свої місця, але правда за нами, за нами Бог і за нами наша перемога. Я в це неймовірно, неймовірно вірю і скажу, що зі свого боку ми наближаємо цей час як можемо.
Хотіли би поспілкуватися з Шоном Пеном, отак от поруч, десь на чергуванні, перебуваючи в якомусь бліндажі чи на блокпості. Що б ви йому сказали? От мені цікаво. Дякую тобі, Шон.
Ви знаєте, тут перше, що мені прийшло в голову, щоб я запитав, які книжки він читає.
Угу.
Ну, тобто, які теми його турбують, про що він думає, ну, тому що, знаєте, якби зараз і в театральному, і в кіносвіті з'являється дуже багато нових тем. Вони не можуть не виникати. Змінюється все навколо, змінюється наша країна, змінюється наше ставлення до багатьох речей. Змінюємося ми всередині, що хтось когось це надломує, хтось стає сильнішим, хтось впадає в паніку, хтось навпаки допомагає тому, хто впадає в паніку. І ці процеси в суспільстві так чи інакше міняють теми. От мені цікаво, а які теми шукає, наприклад, Шон Пен, якими книжками він надихається?
Будемо сподіватися, що у вас буде така можливість поспілкуватися з Шоном Пеном. Тоді в наступному включенні розкажете мені, чим все закінчилося. Як театр Франка без вас? Чи телефонують вам колеги? Що кажуть? Що пропонують? Як підтримують?
Ви знаєте, підтримка просто неймовірна і колосальна зі сторони колег. У нас є навіть група волонтерського руху, який називається «Театральний опір», де беруть участь безліч моїх колег, які допомагають хто, як і чим може. Вони роблять просто неймовірну роботу, навіть можу відмітити в тому, скільки вони вже зробили для нашого підрозділу, наприклад. Те, що вони роблять для інших підрозділів, я бачу, слідкую за ними. Теж з'являється вже робота, відновлюються якісь репетиційні процеси. Звичайно, хотілося б на них теж бувати. Ну, гадаю, що все попереду.
Треба в першу чергу закінчити війну, відігнати ворога і перемогти. Ну, це, напевне, найголовніше на часі зараз.
Дякую, спасибі вам за ці слова. Ще раз вітаю вас зі святом. Бережіть себе, перемагайте і повертайтеся до своєї основної роботи. Олександр Печериця, актор театру імені Івана Франка, нині боєць тероборони, був на зв'язку з моєю студією. Печериця, майже паляниця, можна перевірочне слово додати до суниці, ну і так далі.